Якщо вірити Інституту соціології, то виявиться, що попри шахедний та ракетний тероризм, вісімдесят п'ять відсотків українців проти будь-яких територіальних поступків Росії, навіть якщо це забезпечить мир.
Але, схоже, сивочолий Генрі Кісінджер за вісімдесят років своєї дипломатичної кар'єри так і не навчився користуватися соціологією. Бо два тижні тому колишній держсекретар США придумав, як припинити війну.
Об'єднання України з НАТО і повернення до кордонів двадцять четвертого лютого.
Що пропонує дев'яностодев'ятирічний Кісінджер? Україна віддає і Крим, і Донбас Росії, а в обмін вступає до НАТО. Згодом цю ідею у Твіттері розтиражував Девід Сакс, колишній операційний директор PayPal. І його лайками підтримав Ілон Маск.
Пусть почку свою отдаст за вступление детей в школу.
Я согласен, но только с Аляской.
Це печерні націоналісти, і ми вам кажемо доброго вечора, люди.
Ребята, серьезно, что такое шестьсот человек для России? На войне без потерь не бывает. У нас мобилизационный резерв двадцать пять миллионов.
І поки баби нових рожають для постачання живої живини на макіївські м'ясокомбінати, Валерій Меладзе, схоже, приєднається до списку інагентів і його позбавлять російського паспорта. А усе через те, що на одному із корпоративів Меладзе сказав «Слава Україні!», щоправда, не у мікрофон.
Слава Україні, брате! Геро... О! О, красавчик!
На Валеру одразу накинулися зет-патріотнуті сенатори і депутати зі словами «скотство, уродство, предательство», назвавши це підтримкою нацистського режиму.
Ребят, редакторы, уже уберите это видео, если вы не умеете читать, что вам пишут.